Розчаровані клієнти банків атакують владну гарячу лінію. Несправна каналізація та земельні питання відійшли на другий план. Тепер людей турбує єдине питання – як забрати гроші з проблемних фінустанов. На прямому зв'язку з подолянами спілкувався Олександр Симчишин. Про найбільш актуальні звернення до влади далі у випуску.
Вас дістали місцеві чиновники та корупція, поламані двері у під'їзді, а документи на оформлення субсидій не розглядаються. Тоді вам слід звернутися на гарячу лінію. Цього тижня за годину виконуючий обов'язки губернатора прийняв півтора десятка звернень. Люди скаржаться на погане обслуговування у лікарнях та жахливі умови перебування у палатах. Олександр Сергійович каже, медицина в лідерах по області серед розгулу корупції.
Чесно скажу, скарг насправді є, напевно, на всі відділення, на ту корупцію, яка є, і на всі медичні заклади. З тим і намагаємось боротися, то дуже непросто, бо така законсервована і закостеніла ця річ.
Щоб комерційні аптеки в здравницях не надто заробляли на пацієнтах, з бюджету обласній дитячій лікарні виділили кошти на найнеобхідніші медпрепарати.
Частина фінансування на обласну лікарню виділяється, тому що це фактично структура рівня обласного фінансування. Ми, наприклад, в цьому році, в 2015-му, плануємо виділити на обласну дитячу лікарню 2 мільйони гривень для того, аби з дітей, і точніше з їхніх мамів, не здирали гроші на медикаменти.
Турбують хмельничан і стрімка розбудова обласного центру. Біля річки Південний Буг скоро не буде місця для відпочинку, жаліється одна з дозвонювачок.
Розпочато було будівництво Таврії, Оазіса, і воно далі. Асфальтують просто берег річки.
З браком зелених насаджень у місті і справді є проблема. Їх Хмельницькому бракує на 30%, констатує Олександр Симчишин. Боротися із забудовами паркових та прибережних зон заступник губернатора почав давно і навіть успішно.
Ми рік тому активно воювали проти того, аби забудувалася, скажімо так, смуга зелена, яка розташована біля пляжу, аналогічно і на Прибузькій, де Прибузька починається від Кам'янецької, там так само паркова зелена зона, її готували на забудову.
Телефонували до представника влади навіть із зони АТО. Один із бійців просив надати належну йому допомогу в 2000 гривень батькам у Городоччину. Такі виплати зараз здійснюються з затримкою, проте учасники військової операції та їх родичі можуть не хвилюватися.
Затримка з цими, які попали на 2015 рік, є. У нас десь по 300 заявах від атошників, бо в нас вже десь є 700 заяв від людей, по 300 є затримка. Вона пов'язана з новорічними святами, тому що ніде нічого не працювало. Вона пов'язана з тим, що 23-го в п'ятницю буде ухвалений бюджет.
Внутрішні проблеми у комерційних банках змушують людей звертатися до чиновників. Чимало клієнтів не можуть забрати депозити в Імексбанку, а Дельта-банк гальмує і видачу соцвиплат. Інваліди жаліються, через створені незручності банкіри навіть не хочуть вибачатися.
Я вже звертався до них із заявою Просив вже якось частинами виплатити ці кошти, чи, можливо, появлятися в банку хоча б раз в неділю. Немає ніякої незворотньої реакції.
Зі скаргами в банки в адміністрацію дзвонять уперше, каже Олександр Семчишин. Проте втручатися в їх роботу обласна влада не може, адже це комерційна структура. Проте заступник губернатора пообіцяв, шукатиме способи впливу на приватні фінустанови через Нацбанк.